Коли я дізнався тему нашого сьогоднішнього відео, я був приємно здивований. Чи це не радість оглядати автомобільні аксесуари, що приємно пахнуть? У двох попередніх відео ми оглядали автомобільну хімію, а саме поліролі для пластику та вінілу. Зараз будемо оглядати широкий асортимент освіжувачів повітря та аромодифузорів. Подивимося, що є в нашому асортименті, розповімо про новинки та в кінці дамо топ п'ять ароматів особисто від нас. Обов'язково підпишіться, поставте подобайку. Промокод YouTube дає знижку п'ятнадцять відсотків на тисячу товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Давайте оглядати. А почнемо ми, друзі, одразу з новинок. Ні, це не консерви, це приємні повітряні бокси на шість ароматів. Зручно регулювати аромат завдяки отворам самого боксу. В залежності від температури та вологості в авто, тривалість дії ось саме таких боксів буде від тридцяти до сорока-сорока п'яти діб. Але будьте обережні, якщо авто знаходиться саме під сонцем тривалий час, на стоянці або зупинці, а, тепла буде більше та буде більш насичений запах в салоні. Ідеальним варіантом буде закинути саме такий бокс десь у прохолодне місце, під сидіння або, можливо, в бардачок. По ароматам у нас кокос, вишня, запах нового авто, жасмін, лід та тропіки. Далі ще одна новинка – капсульні ароматизатори. В цілому з ними все зрозуміло, ви сто відсотків їх вже бачили. Тривалість дії до тридцяти діб. Повісили собі на дзеркало або, можливо, десь на задніх сидіннях, ось, та використовуєте. Додалося шість нових ароматів. Прованс лаванда, морський бриз з середньоземноморськими травами, соковитий фруктовий аромат, морський бриз з прохолодою, Роман Холідей, теж нотки моря, свіжості та цитрусів, та наостанок солодка вишня. Та у схожому варіанті у вигляді капсули у нас ідуть X-Fresh. Також додалося чотири нових аромати: ваніль, ягоди, запах нового авто та вишня. Продовжуємо підвісними аромками у вигляді мішечків. Це в нас універсальний варіант для дому і, звичайно, для авто. В мішечку в нас спеціальні ароматизовані гранули та натуральні компоненти, а сам аромат тримається до тридцяти діб. Мішечок можна закинути у дверні карти, бардачок, десь під сидіння. Запах буде зберігатися та циркулювати по авто. Зі смаків у нас рози, лаванда, цитруси та квіти магнолія. Ще з підвісних у нас в асортименті є ось у формі диска з ланцюжком. Використовувати дуже просто. Всередині ось саме ароматизований елемент іде в комплекті до ароматизатора. Закрили, зафіксували в себе на дзеркалі та користуєтесь. Тримається він у нас також до тридцяти діб і п'ять смаків у нас в асортименті. По аромату у нас тропічні фрукти, нове авто, вишня, лід та чорна ніч. Хочеться вже завершувати з підвісними аромками та переходити до інших. Це в нас лінійка Brilliant Air.
Ось така підвісна краса у вигляді діамантів. Є в нас в асортименті зараз шість смаків. Амбер – теплий, солодкий літній аромат. Аква – аромат морського бризу, кавовий пряний аромат, Роман Холідей – квітково-фруктовий аромат, White Musk – трохи пудровий чистий аромат свіжовипраної білизни і White Tea – зелений чай. Підвісні аромки – це добре, але велика кількість людей любить встановлювати аромки саме на дефлектор. І це особливо актуально у літню спеку. Як ви можете бачити, асортимент у нас дуже широкий і є різні форми аромок для дефлекторів. У вигляді смайлика, якщо у вас є діти, у вигляді турбіни, з подвійною кліпсою, куля з капсулою та у вигляді флешки. Аромати: лимон, лаванда, океан, лід, нове авто, фруктовий сад, ваніль, вишня, кокос, ананас, квіткові аромати, м'який теплий морський бриз та багато інших. Та наостанок закінчуємо наш огляд ще одною чудовою новинкою. Це аромодифузор для дому, офісу та будь-яких приміщень. Ось така баночка скляна на сто тридцять мілілітрів, в комплекті п'ять аромапаличок. Та в асортименті цілих шість ароматів. Amber Night – теплий пряний бурштин. Fruit Garden – фруктовий солодкий мікс. Lavender Dream – заспокійливий лавандовий аромат. Merry Kidsman – солодкуватий дитячий аромат. Orange and Chocolate – апельсин у шоколаді. І Winter Plum – пряна зимня слива. Та топ п'ять ароматів, як і обіцяли. Чесно скажемо, у нас було дуже багато часу під час зйомки цього відео для того, щоб перевірити майже всі е, аромати, та ми виділили п'ять найкращих на нашу думку. Перші два ось таких е, підвісних аромати для тих, хто полюбляє стримані аромати, це ваніль і прованс у вигляді капсул. Це досить цікаво, обов'язково, як будете вибирати, розгляньте їх. Далі. Для встановлення на дефлектор ми підібрали ось два таких аромати. Хто любить цитруси, лимонний смак приємний та подвійний аромат. Це в нас іде кокос та ананас. Також його рекомендуємо. Та абсолютний вибір усіх в цій студії з серії Brilliant Air це в нас Aqua, морський бриз. Найвитонченіший аромат з усіх, які ми пробували. Радимо в першу чергу саме його. Друзі, на цьому ми завершуємо наш огляд. Дякуємо за перегляд. Промокод YouTube знижка п'ятнадцять відсотків на тисячі товарів на нашому сайті vitol крапка ком крапка ю а. Обирайте свої аромати та користуйтеся з задоволенням. Дякуємо та до зустрічі!